Швидкоплинні зміни суспільних процесів в Україні породили низку негативних явищ, які позначаються на підлітках і молоді. З метою посилення факторів захисту в шкільному віці в Казанківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів No1 у 2013-2014 навчальному році започаткована інформаційно-освітня протиалкогольна програма «Сімейна розмова». Викладає програму у 7 класі класний керівник Головіна Наталія Олександрівна, основною ідеєю якої є виховання в учнів відповідального ставлення до власного здоров'я у профілактичній співпраці з їх батьками.
Отож, зараз ми з вами, діти, проведемо гру, яка називається «Мені в тобі подобається», де ми все ж таки почуємо позитивні якості кожного з нас. Отож, я звертаюся до Інни. Інна, мені в тобі подобається те, що ти скромна.
Леся, мені в тобі подобається те, що ти добра. Влад, мені в тобі подобається те, що ти щедрий. Мені подобається в тобі те, що ти кмітлива. Леся, мені в тобі подобається те, що ти смілива.
Мені подобається в тобі, що ти щира.
Настя, мені подобається в тобі те, що ти добра. Костя, мені подобається в тобі те, що ти милосердний.
Наталя Олександрівна, мені подобається у вас те, що ви добрий вчитель.
Дякую. Вам треба буде на листочках написати три речення, із яких буде два правда і одне неправда. Отож, хто перший бажає сказати, прочитати про себе три пункти?
Мені 14 років, я граю в футбол, я вмію грати на барабанах.
Так, що є неправда? Просто одне назвіть, що є неправда, Саша? Йому 14 років. Так? Так. Це є неправда. Так, далі.
Я граю на теніс, я люблю малювати і я граю на фортепіано.
Що є неправда, Настя?
Він грає на фортепіано.
Він не грає на фортепіано. Так?
Да.
Так. Ми з вами, діти, працювали, працювали. Давайте трошечки відпочинемо. Зробимо собі трошечки позитивного настрою. Отож, ручку праву вперед і похлопали. Похлопали гарненько, гарненько, гарненько. Повернулися тепер. І тепер свого товариша. Похлопали, похлопали по плечам, похлопали, похлопали. Тепер пішли вниз, вниз пішли, пішли вниз, по ножкам, по ножкам, похлопали. А тепер сідаємо.
Молодці! Діти, ми говорили з вами про те, що ми вже не один рік разом з вами навчаємося. Але окрім школи у вас є багато захоплень, якихось уподобань. Зараз ви намалюєте світ свого вільного часу, від чого ви отримуєте задоволення. А тепер, діти, покажіть свої захоплення і уподобання. Я пропоную вам зараз всі свої малюночки почепити на дошку. Чим у нас тут захоплення? Це у нас захоплення музикою, да?
Так.
Це у нас захоплення спортом, захоплення танцями, іграми. Але ми ніде не бачимо тут, що ви отримуєте задоволення від алкоголю. Ми тут ніде не бачимо ні алкоголю, ні наркотиків, да? Ні цигарок. Тобто задоволення і радість можна отримувати саме від оцього, від вашого хобі. Діти, уявіть, що ви великі хвальки, і кожен хоче з вас чимось похвалитися. От, наприклад, навіть я хочу похвалитися. А я вмію вишивати хрестиком. А ти?
А я вмію танцювати, а ти? А я вмію малювати, а ти?
А я вмію їздити на машині, а ти?
А я вмію гарно малювати.
Які у вас були емоції, коли ви це говорили? Які? Позитивні, да, мабуть, емоції такі. Отож, діти, я зараз вам пропоную скласти казку. Початок казки є, а от продовження придумаєте ви самі. Кожен буде продовжувати одним реченням, так, щоб вийшла зв'язна, гарна казка. Отож, початок казки такий. Зустрілося здоров'я і алкогольна залежність.
І вирішили з'ясувати, хто з них краще.
Алкогольна залежність говорила, що я краще, а здоров'я говорило, що я краще.
Здоров'я казало, що воно краще, тому що воно дарує людям радість.
Алкогольна залежність відповіла: але чому ж ти краще? Я краще. Я дарую людям також радість. А здоров'я сказала алкогольній залежності: ти мені шкодиш, тому краще я.
А алкогольна залежність сказала: мене більше купляють, тому я краще.
От вони сперечалися, сперечалися, да? І все ніяк не могли дійти ніякої згоди. Отож вони вирішили Ліза?
Вони вирішили і пішли спитати людей, хто із них кращий.
Так. І Віка?
Всі люди обирали здоров'я, так що алкогольну залежність прогнали і здоров'я перемогло.
Так. Отож, дійсно, все ж таки гарне закінчення казки, що все ж таки люди вирішили. І не тільки люди, да, а саме і ми теж вирішуємо, що все ж таки краще. Здоров'я. Здоров'я, здоров'я краще. Тому що якщо є здоров'я, тоді є що? Любов, здоров'я.
Здоров'я.
То тоді є все, дійсно, так? Отож ми дійсно за здоровий спосіб життя. І всі разом скажемо: ми за здоровий спосіб життя. І, як зазвичай, в кінці заняття ми з вами даруємо один одному подарунки. А кожен з вас подумає, а що ж я подарую, як в мене зараз нічого немає, да? Є, у кожного з нас є що подарувати. Інна, я дарую тобі успіх. Отримай його.
Я дарую тобі впевненість.
Я дарую тобі радість.
Сценарії занять для учнів побудовані в інтерактивній формі. Наталія Олександрівна будує їх таким чином, що учень має можливість запам'ятати важливі профілактичні моменти, головна мета яких полягає в закріпленні важливих знань та формуванні корисних життєвих навичок в учнів.